Клас.
Якщо ви шукали стильову бездротову механічну клаву з підсвіткою, то беріть Satechi SM1 Slim. Вона може бути в ролі ігрової клавіатури, так і для набору тексту. Клавіші максимально тактильні і приємні на дотик. До речі, вони легко знімаються, тому проблем з чисткою точно не буде. Відстань ходу клавіш, до речі, невелика, що дозволяє швидше друкувати на ній. Ця клавіатура має гладкий алюмінієвий корпус, пластикове дно та регульовані ніжки. Вони дозволяють легко регулювати висоту клавіатури, щоб зменшити навантаження та сприяти відпочинку зап'ястя. SM1 може підключатися до 4 пристроїв одночасно та підтримує Bluetooth 5.0. Сумісна як з Mac, так і з Windows. А ще, що важливо, має змінні клавіші для Windows. Автономність тут зовсім відпад, до 2 місяців роботи без підсвітки. З нею клава проживе 16,5 годин.